Сьогодні пролистала дідову книжку, знайшла сильніший, сильніший обережок на всіх діток, і на хлопчиків, і на дівчаток, і на взрослих, і на малесеньких. Я даю вам, коли я прочитаю, хай буде оберіг встановлений тільки на моїх підписників і на тих, хто підпишеться. І якщо ви самі почитаєте, тільки запомніть, свічечки повинні бути свічечок сім і різнокольорові. Чорна обов'язково, це від негатива, розова, оранжева, зелена, сиренєва, воскова. Всі, які побільше радужних свічок, щоб була в дитини радужна доля. І так, читаю оберіг. Оберіг на дитину від зглазу проказу. Дідовими словами тільки. Ріжу і сіль, і солю, і це не віддаю, не дам свою дитину, називайте ім'я. Портить нікому, не своєму, не чужому, не глупому, не дурному, не сірому напаснику, не чорному колдуну, не глупості, не жадності, не завісті, не користі, не сподлості. Моє слово і сім кругів захисту кріпче. Ключ замок, так було, так є, так буде. Сильніший оберіг на дитину, навіть на солдатів хай матеря читають ті, що на війні. Навіть там, де дитина учиться, щоб де в школі, чи в інституті, чи в якомусь учбовому закладі, оберіг робить, бо я пам'ятаю, що до діда приходили і матеря з маленькими дітьми, і з тими, що хлопцями, що в армію приводили, і дід з ними оце сидів п'ятнадцять минут, і виходили, і тоді дітки були збережені без глазу, от зглазу, от напасті, от всього його проказу. Хай буде так, щоб дітки були здорові, сильні, кріпкі, ніколи не боліли. Моє слово кріпке, дідовою основою підкріплене. Все буде добре. Підписуйтеся, буде дуже багато цікавого на мій YouTube і на мій TikTok. Все буде добре.